Мої вітання, це Вел, ти на каналі Wellmovie, і сьогодні ми будемо хотіти злякатися, поринемо у цифрову міфологію, і нас задовбає легенда. Тож готуй смаколики, це фільм «Слендермен». Приємного перегляду! Так, тема свіженька, як альпійські луга. Так, всі вже знають про Слендермена. Так, я розповім коротко про нього, бо фільм базується на його історії. Тому швиденько пройдемося. дві тисячі дев'ятий рік. На одному сайті з'явилися дві фотографії. Ця фотографія датована тисяча дев'ятсот вісімдесят третім роком. Фотограф вважається загиблим. Дивний дефект на зображенні і підпис до світлини. Ми не хотіли йти. Ми не хотіли вбивати їх, але його невтомне мовчання і витягнуті руки одночасно лякали і заспокоювали нас. Моторошненько. Мене, правда, більш лякає цей вираз обличчя, але йдемо далі. Друге зображення – одна з двох світлин, що вціліли при пожежі міської бібліотеки Стірлінга в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Фотограф Мері Томас зникла безвісти тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дата світлини сходиться з днем, коли зникли чотирнадцять дітей. Пожежа в бібліотеці відбулася через тиждень після того, як зроблена ця світлина. Ці спотворення на зображенні пояснили як дефект плівки. Фотографії були вилучені як доказ. Цей дефект або істоту потім назвали «тонка людина» або «слендермен». Звучить вау! Я коли був малий і почув цю історію, повірив, ну, прям з першого, з першого слова взагалі. Але що це за сайт, на якому з'явилися ці дивні фотографії? Це був сайт Something Awful, де в рамках фотошоп-конкурсу треба було зробити світлину чогось паранормального. І людина на ім'я Ерік Кнутсен виклала ці світлини із видуманими підписами до неї. Але інтернет вже було не зупинити. Слендер став буквально рок-стар для тих, хто любить полоскотати нерви. Додало цьому популярності ютуб-серіал «Мармурові шершні», який знятий в стилі знайденої плівки. Після чого виходили ігри і навіть фанатські фільми. А пізніше з'явилися й дивні арти з якимись персонажами, схожими на Слендера, але це типу не він, а якісь його друзі або родичі. І навіть приплели туди Джефа вбивцю. І навіть були фанфіки. І так, під словом фанфіки я маю на увазі не тільки прості фанатські історії в цьому всесвіті, а й ті, де Слендер, скажімо так, придумував різні варіації для використання власних щупалець. Як це розчитати назад? Але зазвичай подібні історії були придумані от такими людьми. І ось Єн Шор пише сценарій, а Джеймс Моран, який раніше був асистентом режисера в таких проектах, як «Паранормальне явище», друга, третя частина, і асистентом режисера в фільмі «Уіджа», сідає в крісло режисера, і вони вирішують, що в дві тисячі п'ятнадцятому році випустять фільм, який оснований на ютуб-серіалі «Мармурові шершні». І це дуже важливо, бо від ютуб-серіалу вони взяли аж пару деталей і стиль зйомки.
І все. На головні ролі беруть Кріса Маркета. Він грав в фільмах «Фредді проти Джейсона», «Альфа-Дог», «Освіта Чарлі Бенкса», «Обряд», серіал «Люцифер» і багато інших проєктах, але зазвичай на другорядних ролях. Неочікувано особисто для мене Джейк Макдорманд, американський снайпер, серіал «Області темряви», «Клас нуль дев'ять» і серіал «Що ми робимо в тіні». Моя особиста думка, що актор не найгірший, просто він поки грав зазвичай однотипних персонажів, і Олександра Брекенрідж. Протягом всього фільму я не розумів, де я її бачив, бо обличчя було дуже знайоме, а потім я про неї прочитав і такий а так і не згадав. У неї доволі епізодичні ролі в серіалах, серед яких Баффі переможниця вампірів і Ходячі мерці, але вже ті сезони, які я не дивився. А перед тим, як перейти до самого фільму, попрошу тебе підписатись, поставити лайк цьому відео і підтримати його коментарем. Також можеш підписатися на мою інсту, телеграм і твіч, де ми періодично дивимось кіно і граємо у щось. Ну, наче все розповів. Переходимо до фільму. А починається фільм з зйомки двох молодих людей у лісі.
Ти його бачиш?
І вони в паніці намагаються швидко пробігти до автівки. Дівчина губить свого друга, бачить слендера, а її друг спочатку стоїть перед автівкою, потім телепортується до автівки, неправильно відкриває вікно і ввічливо просить дівчину вийти. Переносимось на новорічну вечірку. Головний герой – оператор Майло. В туалеті він зустрічає іншу головну героїню Сару. Вона нова репортерка на кабельному.
Так.
Жодних коліс більше у дві тисячі дванадцятому.
Коротше, Сара п'є колесо і починає загравати із Майло. Забирає в нього камеру, потім вони розуміють, що у них нема пари, і цілуються прямо на Новий рік. Далі нам показують, як Майло слідкує через камеру за Сарою. Що доволі дивно, я б навіть сказав би, ненормально. А потім він приходить додому і починає обійматись із песиком. Знову склейка. Майло на якомусь корпоративі на телебаченні, де нас знайомить із Чарлі.
Певно, хлопець, якого прислали замість Френка, якийсь пафосний недоумок.
Пафосний недоумок, радий знайомству.
Знову склейка. Майло і Сара їдуть знімати репортаж і в машині спілкуються про те, що Майло не довіряє цьому Чарлі. Коротше, Чарлі підігнав їм сюжет про компанію, яка розчищає покинуті житлові будинки. А покинуті вони через те, що банк по тій чи іншій причині відібрав ці будинки у власників.
Є хто-небудь удома?
Але в будинку нема нікого.
А якщо ми знаходимо щось цінне, залишаємо собі. Суцільні сюрпризи, так.
Очманіти.
Слово «очманіти» – це доволі професійна реакція як для репортера на телебаченні. Але, ну добре, можливо, я... І поки Майло підзнімає перебивки, Майло заспокоюється, і вони йдуть в інший будинок.
Хто-небудь є в домі?
Будинок, виявляється, не такий вже й покинутий. Ну, технічно, звісно, покинутий, але все так, наче люди посеред побутових справ все кинули і поїхали, залишивши всі речі. Всіх це, звісно, дивує. Група починає все обшукувати, а Майло знову ж таки робить підзйомки. І на дворі бачить частинку от такого от знаку. Не буду довго тягнути, це знак Слендермена. Який фільм, така і інтрига в огляді буде. А судячи із автовідповідача, власники квартири, а саме батько, мама і доця, реально зникли декілька днів або тижнів тому, тому Нікого й не попередили. Прикольно, що квартиру вже встиг забрати банк. Майло спускається із камерою в підвал і бачить знаки цього безликого супнабору, коли... А під сходами вони знаходять підсобку, де... Хе, ні, насправді там окрім мотлоху лежать відеоплівки сім'ї, яка тут жила. А ввечері вони всі в барі сидять, і Чарлі впевнений, що ці плівки – це...
Скарб.
Майло каже, що це просто нудні сімейні архіви, але Чарлі каже, що він не шарить, і це контекст всього репортажу. Тому плівки треба всі передивитись, і в них вийде суперматеріал. Що, по-перше, я можу зрозуміти Майло, бо, прикинь, дивитися чужі сімейні нецікаві відео стає твоєю роботою. По-друге, мені цікаво, як вони планують виставляти цей контекст в репортажі, бо це, якщо не помиляюсь, вже залазить на територію приватного життя. Бо ви не отримали згоди від людей, які на цьому відео. Може, хтось із вас і Ігор, клоун ес бе у, але закон є закон. Майло і Сара їдуть в студію, щоб вночі передивитися всі ці матеріали. А Чарлі, ну, як зазвичай дуже часто буває, людина, що ініціювала е, роботу, яка нікому не подобається, сама не буде нею займатися. Вони просто дивляться, поки Майло весь час нудить, чим, звісно, не додає настрою, поки він не каже таку фразу.
Ну, ти розумієш, що він просто хоче з тобою переспати?
І ось вони сваряться. Виявляється, що Майло і Сара після тієї новорічної ночі ще трохи позустрічалися і розійшлися.
Це було помилкою.
І вочевидь, Сара вже розповідала йому свою думку на їхній романчик, але Майло все одно не готовий її зрозуміти. І логічне питання від тебе, Вел, а чому ти нам це розповідаєш? Бо на це виділили окрему сюжетну лінію, яка ніяк не повпливає на загальну картину. Але це насправді піднімає важливу тему. Як часто ти розмовляєш з коханим або коханою саме про ваші стосунки? Стосунки – це не та річ, коли ти завів собі партнера, а далі як буде, так буде. Моя особиста думка, що в е, будь-яких здорових стосунках дуже важливо саме спілкування. Промовляння своїх думок про ваш спільний мікровсесвіт робить стосунки більш усвідомленими. А для цього важливо розуміти як себе, так і свого партнера. Розумію, що часто дуже важко сформулювати, що саме ти відчуваєш. І в цей момент дуже важливо не відкладати це на якесь потім, а звернутися за допомогою. Кваліфікований психолог допоможе тобі розвивати свої стосунки здоровим чином та віднайти гармонію у своєму житті. Тим паче, зараз знайти його ще легше. Ти запитаєш, де? Так в сервісі Mindly. Завантажуєш додаток, проходиш невеличкий, абсолютно зрозумілий тест і все. Додаток сам підбере тобі спеціалістів за твоїм запитом та бюджетом. Плюс у кожного психолога є відеовізитівка, яка допоможе тобі обрати, з ким тобі буде максимально комфортно. Бо для мене особисто це дуже важливий параметр. Також для тебе особисто від мене є промокод вел муві двадцять, який дає тобі знижечку двадцять відсотків на перший сеанс. Тож переходь за ку ар-кодом або за посиланням в закріпленому коментарі, завантажуй і пам'ятай.
Поважай себе і дозволь собі покращити власне життя. Воно тільки твоє. А ми йдемо далі.
Все, я не хочу більше це обговорювати.
За нею йде й Майло, а на відео ми бачимо кімнату і якусь тінь. І я щиро раджу тобі прямо зараз налякатись, бо ще не скоро в нас буде така можливість. Наступний день. Представник банку, який конфіскував будинок цієї сім'ї, розповідає, що ця сім'я виїхала сама, просто перестала брати слухавку, і банк ніяким чином не пов'язаний з їхнім переїздом. І Чарлі знову просить Майло передивитися всі плівки. А паралельно вони починають опитувати знайомих цієї сім'ї. Якщо коротко, то в сім'ї була мама, тато, донька і син. Син помер через нещасний випадок в човні, після чого батько сімейства почав всюди таскатися з камерою, а іноді навіть бачили, як він просто знімає ліс. Єдине, кого я можу виділити серед опитуваних, так це цей полісмен.
Моя думка, у нього трохи дах поїхав. О, вибачте, я поворушив. Я скажу заново. Моя думка, у нього трохи дах поїхав.
Окрім цього, він розповідав, що батько сімейства в поліції казав, що за його будинком хтось спостерігає і ховається на дереві. Пізніше нам показують випадковий записаний діалог Чарлі і Сари, де виявляється, що з минулого місця роботи Чарлі насправді звільнили. А також Майло показує їм те, що він знайшов на плівках. А саме те, що на деяких плівках починаються проблеми зі звуком. І це невеличка відсилка на той ютуб-серіал «Мармурові шершні», там така ж тема була зі звуком. Також вони бачать на плівці, що десь в кущах хтось стоїть. А також таке.
Я дивлюся крізь камеру, він стоїть. Прибираю камеру, нікого немає. Я не брешу.
А потім гліч, пропадає звук і знову людина за вікном.
Та він чомусь не показав цього поліції, я не розумію.
Може, він намагався, та вони його не слухали?
Ну, насправді доволі логічно, чому поліція не передивилася докази того, що цю сім'ю хтось переслідував, і ну там прям на відео видно, як він стоїть на дворі. А ще вони думають, що цей знак Слендермена – це знак якогось маньяка, який копіює знак маньяка Зодіака. А Чарлі дзвонить знайомому в Ф Б Р, щоб дізнатися про цю сім'ю або про маньяка, або хоч про щось. А пізніше їхній керівник забороняє їм займатися цією справою. І насправді це все доволі нудно показується, бо вони просто про це розмовляють, поки кадр якось криво стоїть. Якщо по кадру питань нема, така стилістика, то подання сюжету через те, що герої спілкуються про свої думки постфактум події, це трошки дивно. Хоча б через той факт, що Майло весь час все знімає, і нам могли показати цю розмову із керівництвом. Тим паче, що ця заборона нічого не змінює, окрім того, що цим буде тепер займатися більше Майло, і локація міняється на його будинок замість студії. Майло починає передивлятися відео, паралельно чомусь знімаючи себе.
Що доволі дивно, але най буде. Тим паче, що це чудовий варіант запхнути логотип GoPro, який в цьому фільмі можна буде зустріти не один раз. Майло починає помічати Слендермена і на інших відео з донькою, і на відео, де мама і тато його бачать у дворі. А коли Майло лягає спати, в нього гасне світло. Ну а за вікном ненадовго ми бачимо Слендермена. Майло ходить по темній квартирі з камерою, чує якісь звуки, його лякає власний пес, а потім ще трошки Слендермена. Зникає звук на відео. Ну, поки так лякають, але це лише третина фільму, а може далі буде щось вау. Майло, вочевидь, передивився власні відео і, побачивши там Слендера, починає вмикати прямі трансляції з камери, щоб побачити те, що відбувається поряд із ним. Що непоганий крок з його сторони насправді. І поки Майло спить, ми бачимо просто глюки. Пізніше Майло знову дивиться камери, знімаючи себе. Хоча якщо він вже починає знімати себе задля того, щоб побачити Слендера, якщо що, то ракурс він ну такий собі обрав. Майло їде до будинку тієї сім'ї, щоб знайти ще плівки, а по дорозі дзвонить Чарлі і каже, що він туди їде і те, що йому здається, що його теж переслідують. Ну, згоден, людина без обличчя в костюмі прям в твоєму будинку на відео – це доволі вагомий аргумент, щоб подумати, що тебе переслідують. В будинку Майло залазить в якийсь підвал, який нам раніше чомусь не показували, і починає там нишпорити. Хе-хе, якщо чесно, то із своїм зором я побачив оце щось невиразне, побачив би там обличчя якесь і вже б давно їхав додому. Але Майло не такий. Він лякається люстри, бачить, що хтось скинув фотографії і листівку музикальну. Знаходить ще касету, хтось гупає дверима, і ми трошки бачимо Слендера.
Чарлі, це ти?
Так, це він тут невидимий штовхає предмети. Що за дебільне питання? Вдома він, окрім того, щоб дивитися свою пряму трансляцію з телевізора, ще й робить проектор із стрімом з кухні на всю хату. І в момент ми бачимо Слендера, але недовго. Після чого Майло просто чимось займається. І цей кадр насправді непоганий. Я вже розповідав про схожі кадри в рубриці «Як працює». Можеш глянути, якщо ти пропустив або пропустила. Кадр цікавий тим, що великий простір, багато деталей, і глядач буде вдивлятися і шукати, де може бути потенційна небезпека. Небезпека з'являється. Слендер вимикає проектор, гавкає пес, і пробуджений Майло в паніці лагодить свою стрім-хату. А ще в нього на шиї з'являється знак Слендера. Передивитися відео і коли в тебе з'явилася купа доказів почати бити тривогу – ні. Просто живемо далі. На ранок Марті, так звуть песика Майло, гавкає на ліс, і ми бачимо Слендера.
Недоумку, забирайся з мого двору.
Песик робить правильне рішення і тікає. Майло теж тікає, бо треба було свого песика слухати і робити як він. Он мій пес теж декілька разів гавкав на ліс. Я ж...
Халка, що ти на ліс гавкав? Що ти там бачив? Майло в паніці їде до Сари, та не відповідає, тому він вломується до її будинку і застає її і Чарлі в спальні. Він їм все розповідає, показує знак на плечі, а Чарлі починає на Майло бикувати і його виганяють з хати. Знову ж таки, не намагатися розповісти, а показати відеодокази? Ні, живемо просто далі. В машині Майло намагається подзвонити в поліцію, але вочевидь починає думати, що як і з батьком того сімейства, йому не повірять, тому передумує. Наступний день. Майло на параної. Ввечері він приходить додому, а там Чарлі і Сара знайшли відео, де він сталкерив Сару. І у них логічна претензія. Але поки вони сваряться, починають глючити камери, і Майло вмовляє Чарлі з камерою роззирнутися по кімнаті.
Тут нема, нема жодного. Господи, а!
Ну, по-перше, вони роз... камеру, що сумно. По-друге, я розумію, що в кіно ці сварки робляться для підвищення емоційного градусу, але так хочеться, щоб Майло сказав: «Та дай я тобі покажу докази, якщо вони тебе не запевнять, тоді можеш далі бикувати на мене». Герої їдуть в машині, і Сара пропонує поїхати в поліцію, на що хлопці їй відповідають, що їм, як і батьку тієї сім'ї, не повірять. Блять. У вас же є докази. Одна справа – це батько, вбитий горем після, ну, смерті сина, це, ну, стреси, це можливо всяке. Інша справа – три репортера, у яких є купа відосів. Трійця зупиняється в якомусь мотелі, і Майло каже, що у Слендера є певна схема, і починає нарешті показувати іншим відео. Там батько сімейства бачить знак на склі, сам малює знаки, показують знак на його плечі, як і у Майло, і ще відео, де батько знімав Слендера у кімнаті, а ще й у доньки того сімейства з'являється цей знак на животі. До речі, дівчинка грає відверто непогано. Батько саджає доньку робити уроки і бачить, що у мами теж з'явився цей знак, і вони вирішують поїхати. Цей запис Майло знайшов у підвалі, а це означає, що та сім'я перед тим, як поїхати, сховала чомусь цей запис у підвал. Нащо, не питай, відповіді не буде. Пізніше Майло розповідає Сарі, чому він за нею слідкував, бо він її кохав, а потім робив це просто по інерції. Ну і, вочевидь, він думає, що це його виправдовує якось. Пізніше вони сплять, і ми бачимо Слендера. Зранку Чарлі телефонують із Еф Бе Ер і дають адресу, де, можливо, зараз живе та сім'я. А ще у Чарлі теж з'являється цей хрест на пузі. І поки вони їдуть в Колорадо до тієї сім'ї, Майло малює ці знаки, і вони з Чарлі спілкуються, чому Чарлі звільнили з минулого місця роботи. Але там не те, щоб супер цікаво. Його колишня керівниця намагалася закрити репортаж про хабарі, а він розтрощив її кабінет ключкою. Єдине, що ми можемо звідси забрати, так те, що він іноді не контролює власні емоції. Пізніше на заправці ми можемо побачити прикольну відсилку. Тут зник Алекс Краллі, сподіваюся, я вірно прочитав.
Так от, це головний антагоніст веб-серіалу «Мармурові шершні». Він там серійний вбивця. Дорога далі. Вночі, поки Майло за кермом, в нього щось вочевидь з акумулятором. Майло виходить перевірити, бачимо Слендера, два рази бачимо Слендера, тут прокидається Сара і бачить, що Майло втикає біля її вікна.
Що ти робиш?
Але Майло відмазується. Знову якийсь мотель. Але у них не працює проектор для стрім-хати, плюс Сара заперлася в туалеті. Хлопці відкривають двері, і Сара показує їм знак Слендера, який з'явився на руці, психує і намагається випити таблетки. Але Майло їх викидує. А поки це відбувається, нагадую, що ми дивимось фільм жахів. І до кінця фільму не те, що багато залишилось. Майло психує. Чарлі психує, з'являється Слендер. Чарлі мало не вбиває Майло, але Слендер вибиває двері і рятує Майло шляхом відкидування Чарлі. Знову дорога, Чарлі вибачається. І нарешті вони починають задавати питання, щоб хоч якось розкрити Слендера.
Як він нас знаходить? Це смерть?
Цей слендер якось тебе програмує. Цей слендер якось.
Ем... Що? А з яких пір ми забили хуй на те, що персонажі не знають, що це за істота? Чому він просто назвав його правильним ім'ям без будь-якої причини? Так, я знаю, що слендер з англійської мови перекладається як стрункий, але увага, спойлер, по-перше, ніхто потім його так не називатиме. По-друге, ось так він виглядає, тому його назвали Слендермен. А ось так він виглядає в фільмі, це просто тіп без обличчя в костюмі. Якщо творці фільму вже й не розкривають мотивів Слендера, не розкривають, хто він і що він, а роблять псевдодокументалістику про те, як люди зіткнулися з ним і не розуміють, хто це і що це, то вже б і не називали його ім'я. Це як в фільмах про зомбі, самих зомбі рідко називають зомбі. Мерці, ходячі, повзучі, кусачі – це показує, що у цьому всесвіті люди не знають, що таке зомбі. Тоді зрозуміло, чому вони іноді реагують на них доволі нелогічно. А якби Рік тільки вийшов із лікарні в ходячих і такий «Це, панове, зомбі», і перші декілька серій можна одразу не знімати. Після заяви Чарлі вони далі їдуть, і Майло засинає за кермом, тому вони мало не врізаються. І вони вирішують перепочити, коли Сара задає питання.
А якщо просто вимкнути камери?
І ось це насправді доволі непогана думка. Ну, вона неправильна, одразу скажу, але в ній є логіка. На тому і вирішили. На ранок прокидаються не всі. Із всіх Слендер вбив Марті, собаку Майло, і залишив йому знак на вусі. Ух, сука! Ну, за песика ти це дарма, Слендер. За такі ї... розлітається тільки так. А ще знак на склі автівки зсередини. Марті похоронили. І нарешті вони доїхали до місця призначення, але там...
Чорт!
Але потім Чарлі знаходить підвал. В підвалі щось типу бомбосховища, хоч і без барабанів. Але натомість все в знаках Слендермена і пункт з відеокамерами. Вони дивляться записи. Батько сімейства торощить. Слендер. Батько подушкою душить свою доньку, душить свою дружину, знову Слендер. Але дружина молодець і вбиває батька сходами. Після чого спалює увесь будинок і сама сідає у крісло. Герої пізніше дізнаються у шерифа, що дружина вижила в цій пожежі. Тепер вона в божевільній.
Ви його бачили? Того, кого нема.
Ні, мабуть, ні.
Ну, звісно ж, ви його не бачили. Його ж немає.
<laughs> А цей дідусь прикольний, я б його головним лікарем би назначив. Сама дружина, звісно, виглядає не супер, як фізично, так і душевно. Із її слів ми можемо зрозуміти, що Слендер приходить, коли починаєш його шукати. А ще той зник після того, як помер батько сімейства, бо він його шукав і типу привів. Потім мама помічає знак на руці Сари і починається істерика. Ввечері цей гурт заселяється в якийсь будинок і ставлять всюди камери. Далі Чарлі пропонує розділитися, а Майло передивлюється записи.
Дивіться, щось покажу. Бачите зап'ясток? Тавро зникло.
Де ти там це розгледів, питання хороше. Починає блимати світло.
Господи.
Всюди з'являється Слендер, а Майло приймає важке рішення і вішається. Бо так має від них піти Слендер по аналогії з батьком. Але вішається він невдало. Після чого він встає і напівмертвий лупашить Чарлі якимось дрином. Сара в лісі бачить Слендера, а Майло її втягує назад в дім, лупашить і сам падає. А Слендер зникає. Ну, насправді Сара б навряд чи померла від такого удару, але най вже закінчиться цей фільм. Нам показують батька того сімейства, але ще до цих всіх подій. Він тільки-тільки купив камеру. І на цій камері типу є відос з тим, як якісь хлопці бігають по лісу за Слендером. Що, по-перше, я так розумію, відсилка на мармурових шершней. По-друге, таким чином Слендер з'явився в їхній сім'ї.
Ми з тобою самі запишемо щонебудь веселеньке.
Ще один. Що всі чотириста тридцять п'ять частин паранормального явища хтось пропонує відзняти хоум-відео, що ти? Ну, не ти, а він. І під кінець відео ми бачимо знак Слендера і титри. Якщо чесно, то супер. Супер нудно. Так, я розумію, що творці не хотіли розкривати повністю Слендера, бо це краще буде грати на атмосферу, ніж пояснення. Плюс, що б вони не придумали, фанбаза б розірвала б їх. Бо зазвичай фанбазу хлібом не годуй, а дай покричати «не канон» на будь-яке художнє припущення режисера. І відверто, Слендера хотілося б більше. Він не те щоб лякав, він скоріш Бував Майло. Але ми за цим спостерігали зі сторони. Хотілося б, можливо, більше якихось страшних моментів, проявів Слендера, може б візуальних образів, він все-таки потойбічна істота. Наповніть тоді діалоги персонажів якимось сенсом, окрім як «О, я не п'ю таблетки, а ні, я зірвалася». «О, я чувак, який не контролює емоції, я потім поб'ю Майло». «О, я тебе кохав, тому що ми з тобою пару разів переспали, тому почав слідкувати за тобою з камерою і ревнувати до кожного стовпа, а потім просто покинемо цю тему на півсюжеті». Так, зараз дуже люблять пхати драму в фільми жахів, де треба і де не треба, щоб вони здавалися більш глибокими. Але не коли це взагалі не впливає на сюжет. Якби Майло через те, що ревнував Сару, почав би сам зриватися в якийсь момент на Чарлі, і ми б зрозуміли, що він чому став не тюхтієм, а можливо чимось одержимий, це б додало цікавості, якось би пов'язало сюжет з цією недодрамою. А Чарлі, який не контролює емоції, зробив би з цим поривом щось дійсно погане, зламав би камеру або ліхтарик, і всі б вважали б його й. Ні, замість цього ми просто слухаємо, що відчувають різні персонажі з різних причин. Хоча при цьому актори непогано грали, намагалися додавати якийсь перформанс в те, що ми дивимось. Режисер чесно намагався зробити щось середнє між псевдодокументалістикою з вкрапленням аналогового горору, реалізмом, але наче, наче не дожав. Все, що могло бути прикольного в фільмі, залишилось не до. Не до події, не до страшно, не до діалогії, не до... Слухай, а що ти там казав про аналоговий горор? А, ну це...
Compact size fool you. This has NutraSealer's handheld design prevents liquids from.
І перед тим, як ми попрощаємось, хочу тобі нагадати, війна все ще триває, і треба не забувати підтримувати наших бійців. Тому сьогодні хочу розповісти тобі про благодійний фонд «KOLO» і прикольний доволі донат-проект, який вони зробили. Фонд зібрав ілюстраторів і художників і запропонував їм намалювати мішені з нашими військовими цілями на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці календарі можна вважати пророчими, так як дві цілі вже збулися – вбивство Ківи і потоплення одного з морських об'єктів росіян. І їх не можна купити в звичайному сенсі цього слова, їх можна придбати тільки за донат від дві тисячі двадцять чотири гривні. Вони дуже якісні, дуже прикольні, он бач, в мене вже один пророчий місяць, хоч це серпень, але тим не менш. Е, приходять в зручних тубусах, коротше, Шик, блеск, краса. Посилання на цей фонд я залишу в описі до відео, тому можеш перейти і подивитися, обрати календарі, почитати е, про фонд. І в цілому таким чином ти і допомагаєш бійцям, і отримаєш такий кльовий дизайнерський прикольчик. Також можеш підписатися на мій інстаграм, там я скоро придумаю, як розіграти один з двох цих е, прикольних календарів, тому не пропускай. Також можеш підписатися на інші соціальні мережі. Також підписуйся на цей YouTube канал, став лайки, залишай коментарі, е, затискай дзвіночок, щоб не пропускати... Не пропу... не про... Також затискай дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо хочеш підтримати особисто мене і цей канал, то отут от ку ар-код, а в закріпленому коментарі ти знайдеш посилання на е, сервіси, де ти можеш перейти і підтримати цей канал донатом. Це був Вел, це був канал Well Movie, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Randy Orton.